Вправа вісімсот шістдесят два. Обчисли зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Такі завдання мені подобаються. Давайте подивимося перше завдання. Отже, двісті одинадцять треба додати сто сімдесят три і треба додати сімсот вісімдесят дев'ять. Ну, можна помітити, що треба згрупувати спочатку двісті одинадцять і до нього додати двісті сімсот вісімдесят дев'ять. Тобто ми пишемо, що простіше це записати так. Пишемо двісті одинадцять плюс сімсот вісімдесят дев'ять, а тоді вже до суми додати сто сімдесят три. І це дорівнює. Ну що ж, двісті одинадцять плюс сімсот вісімдесят дев'ять, одинадцять плюс вісімдесят дев'ять це буде сто, двісті плюс сто це триста, триста плюс сімсот це тисяча. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тисячу плюс сто сімдесят три, і це буде дорівнювати тисячу сто сімдесят три. Є. Ну що ж, а тепер переходимо до другого завдання. Тут також треба групувати доданки. Треба шукати між ними такі комбінації, щоб вони легко додавались в сумі. Дивіться, можна помітити, що у нас є п'ятсот сімнадцять і двісті вісімдесят три, а також є триста двадцять один і сто сімдесят дев'ять. Тобто я пропоную так їх об'єднати. Пишемо, що це дорівнює. Спочатку п'ятсот сімнадцять додати. Тоді пишемо двісті вісімдесят три додати. Ну, а окремо будемо додавати триста двадцять один плюс сто сімдесят дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, сімнадцять плюс двісті вісімдесят три це буде триста, а п'ятсот плюс триста це вісімсот. Тобто перший доданок у нас буде вісімсот у дужках. Додати. Ну, а другий доданок дивимося. двадцять один плюс сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять це буде двісті, а двісті плюс триста це п'ятсот. Плюс п'ятсот. Ну і разом це буде тисяча триста. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Нам треба п'ятдесят помножити на сімнадцять і помножити на два. Тут простіше, спочатку п'ятдесят помножити на два, бо це буде сто. А потім вже множити на сімнадцять. То ми пишемо, що це дорівнює. Записуємо тоді це спочатку п'ятдесят множимо на два, а потім вже помножимо на сімнадцять. І це дорівнює. п'ятдесят помножити на два це буде сто. А сто, що множиться на сімнадцять, це буде сімнадцять і два нолики або тисяча сімсот.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. Треба двадцять п'ять помножити на одинадцять, помножити на чотири і помножити на сім. Я пропоную спочатку згрупувати двадцять п'ять помножити на чотири, бо це буде сто. Ну, а одинадцять легко помножити на сім. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, у дужках пишемо спочатку двадцять п'ять множимо на чотири і помножити. А далі у дужках у нас буде одинадцять, що множиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять п'ять, що множиться на чотири, я вже казав, що це сто. Помножити. А одинадцять, що множиться на сім, це буде сімдесят сім. І це дорівнює. Як нам сто помножити на сімдесят сім? Після сімдесят сім треба додати два нолика, тобто це буде сім тисяч сімсот. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення зручним способом. Не забувайте використовувати подібні методи при обчисленнях. На цьому вправу завершено.